Остановились, зазумились, лежить вампір. Я кажу побратиму: "Одягайся, йдемо по нього". Були на позиціях, вели розвідку дронами. І завжди, як повертаємося назад, завжди опускаємо камеру на низ і роздивляємося в окрузі, може, щось там лежить чи йде. Ну і так в один прекрасний момент летіли, блистить щось на пшениці. Остановились, зазумились, лежить вампір. Я кажу побратиму: "Одягайся, йдемо по нього". Пішли ми по нього. Тяжко нам було його забрати. І ще один побратим, це третій, дроном нам підсвітив, тому що ми не могли на участку пшениці його здалека побачити. Ми дождалися моменту, забігли в пшеницю, розбилась нижня платформа, ми бігенько, акуратно все вхватили, забігли в посадку, трохи розподілили вес. Ну і десь приблизно часа півтора, може два двигалися, бо йшли обстріли мінометні, бо і розстояння дуже велике, і перебіжка через поле. Але справилися, принесли, всі щасливі. Той дрон наші техніки відремонтували. І він зараз працює в 156-й бригаді. І, ну, він дуже допомагає нашим військовим із провізією, не доходить окупантам до наших територій, бомбить. І це дуже, дуже, дуже велика допомога, що він є.